Hello to everyone, and today we are continuing our journey, our little or long trip. And yes, it's trip to English proficiency, English certification maybe for some of you. Сьогодні так ми продовжимо з вами вивчати англійську на базовому рівні Elementary A1. І сьогодні тема досить таки проста – adjectives, тобто прикметники в англійській мові. Одразу розпочнімо з того, що прикметники в англійській мові always go before the noun. Go before the noun. Тобто перед іменником. Так само, як в українській, хоча в українській бувають різні ситуації, і це буде зовсім інша граматична основа. Тобто можемо сказати машина нова і нова машина. Машина є нова, так? А це буде тоді є нова. Це буде складений підмет, тобто це трошечки інакше. А в англійській мові лише може бути It's an expensive guitar. She has a new car. It's a beautiful day. Тобто не може бути It's a guitar expensive чи She has a car new. Ні. Лишень It's an expensive guitar. She has a new car. І тільки так. Тобто запам'ятайте собі, що ви завжди будете спочатку описувати предмет. She has a new smartphone. І так далі. Наступна частинка – це am, is, are plus adjective. Це дієслово to be, але в різних особах. Am, is, are. Ми також використовуємо після цього дієслова be. Бути. The guitar is expensive. Her car is new. My day is productive. My life is astonishing, beautiful. І так далі. Тобто після is, are, am, I am, young, I, you are, old, she is beautiful, he is handsome і так далі. В питаннях також щось подібного відбувається. Is your car new? Are your classmates nice? Але тут у нас прикметник вже йде після дієслова to be. І тоді вже is your car new? Ну, чи твоя машина нова? Are your classmates nice? Ми не скажемо are your nice classmates? Ні. Тобто тут ми трошки відходимо від того, що має бути прикметник завжди на початку перед іменником.
Is your car new? Is your day productive? Are you old? І так далі. Сподіваюся, ви це зрозуміли, що прикметник здебільшого буде, як би сказати, так, на кінці. Саме в <clears throat> is, are, am питаннях. Далі ми також можемо використовувати з такими дієсловами, як feel, look, smell, sound, taste. Тобто такі відчуття здебільшого, так? То, що ми відчуваємо, чуємо і так далі. Наприклад, your idea sounds interesting. Your idea sounds interesting. I don't like this soup. It tastes horrible. You look tired. You look exhausted. These cookies smell delicious. I feel depressed. You feel... І так далі. Тобто ми кладемо після дієслова наш з вами прикметник. It sounds interesting, it sounds boring, I feel tired, you look exhausted і так далі. Тобто після цих ми можемо вільно собі розпоряджатися і ставити з вами прикметнички. Важливою частиною, яку вам потрібно опанувати, <clears throat> це те, що в англійській мові немає множини прикметника. Ми ніколи не скажемо "These are my favorite shoes". Ми скажемо так, але ми ніколи не скажемо "These are my favorites shoes". Ні. These are my favorite shoes. Так як і в однині. She has blue eyes. Не she has blues eyes. Прикметники не виступають в множині. Запам'ятайте собі назавжди, назавжди це. Тому що в українській мові синій, синя, сині. Сині, вони мають сині очі. Так, але в англійській мові she has blue eyes. І останнє, що вам варто знати, це very quite, very expensive. It's quite expensive. It's quite astonishing that you managed to do all that work by yourself. It's very astonishing that you managed to do all that work by yourself. Ну, тобто, так, підсилити ваш прикметник, тому що це буде йти very quite і потім прикметник. Це все на сьогодні. Я вам додам сайт, з якого ця вся інформація взята, і там є вправи. Поробіть собі їх, прочитайте ще раз всю інформацію і зустрінемося з вами в наступних відео.